Щороку наприкінці весни кожного з нас охоплюють спільні почуття. Лунає останній дзвоник. Діти радіють, бо починаються канікули без домашніх завдань.
Учителі, бо закінчуються контрольні та заповнення класних журналів. Батьки нарешті полегшено зітхають.
Три місяці літніх канікул, а потім знову клопоти, домашні завдання, оцінки, контрольні. Так із року в рік, з першого по останній клас.
Час невпинно спливає, і між цими нескінченними турботами ми інколи забуваємо про найдорожчих: про друзів, про веселих однокласників, про вчителя, який уже став частиною родини, і навіть про улюбленого директора.
Майже рік ми живемо як одна сім'я, велика дружна родина.
Останній дзвоник із ряду причин уже не такий, як раніше. Одинадцятий клас не станцює свій вальс, а першачки не відпустять кульки до неба. Погано це чи добре, зараз не головне.
Головне те, щоб кожен із нас замислився про тих людей, які завжди поруч із вами.
Одинадцятий клас, особливо ви, запам'ятайте ті обличчя, що зараз поруч із вами.
Літо починається не з першого червня, а з останнього шкільного дзвоника. Бажаю гарних літніх канікул, відпочинку та теплих літніх вечорів.